Эксперта по чистоте Веры Ивановны Пуаро сделала свое.
Сьогодні в Україні День пам'яті жертв Чорнобильської трагедії.
Пані Пуаро, давайте ближче до справи.
Да. У Асі сильний гормональний сбой. І поэтому вона не може забеременеть. О.
Так, а з чим це пов'язано, ви теж з'ясували?
Обижаете, конечно. У Асі сильна анорексія, яку вона лічить вже много-много.